На Львівщині просто під вікнами місцевої влади у Червонограді підпалив себе п'ятдесятирічний чоловік. Він не загинув. Очевидці встигли загасити полум'я і викликали швидку. Чоловіка забрали до лікарні. Кажуть, невідбутий самогубця працював директором однієї із сільських шкіл у районі. Ті, хто перебував під стінами міськради у момент самопідпалу, бачили кілька плакатів із політичними текстами. Наталя Волосацька докладно.
Близько десятої ранку п'ятдесятирічний чоловік прийшов до міськради з двома пляшками бензину, облив себе і вмить спалахнув. Сталося це на очах у десятка свідків. Саме вони першими взялися рятувати палія. Люди накинули на чоловіка куртки, загасили його і викликали швидку. У чоловіка п'ятнадцять відсотків опіків тіла, найбільше обгоріло обличчя і кисті рук. Його стан середньої важкості, кажуть лікарі. Як мінімум два тижні він пробуде у шпиталі. Йому лікуватимуть опіки, а ще огляне психіатр.
Це є спроба самогубства, так що всі такі випадки це відносяться до розряду кримінальних випадків і ведеться розслідування, і так само ведеться психіатрична експертиза, обстеження, верніше.
Любомир ледь говорить і не дуже чітко пояснює мотив свого вчинку.
Я не самогубець. Я хотів акт протесту проти дій депутата міської ради Вовків від Свободи.
За словами чоловіка, у липні він вступив у партію, заманили його туди нібито посадою директора школи. Однак влаштувати на роботу не поспішали, і він вийшов з партійних лав. Після цього у нього з «Свободою» постійні конфлікти. Втім, у чому вони полягають, чоловік пояснити не зміг.
Мені важко говорити.
У партії заперечують версію чоловіка. Там кажуть, Любомир не є і ніколи не був членом Всеукраїнського об'єднання. Він був помічником одного з місцевих депутатів від «Свободи».
Він звертався до депутата Червоноградської міської ради, щоб посприяти йому з посадою директора школи, але це не є в повноваженнях ні депутата, ні депутатського корпусу, а лише відділу освіту.
За фактом доведення до самогубства міліція розпочала кримінальне провадження. Місяць тому спробу самоспалення в Червонограді вчинив інший чоловік. Пенсіонер підпалився біля міськвідділу міліції, нібито через конфлікт з сусідами. Зараз самогубцю лікують психіатри. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, новини два плюс два.